Цієї ночі Одещину окупанти атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 22 ударні безпілотники типу «Шахед». Силами ППО знищено 18 ударних БПЛА. Всі цілі збиті у межах Одеської області. За даними голови Одеської ОВА, в області пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту. Сталося займання, але пожежу було оперативно ліквідовано. Голова ОВА наголошує, що оздоровча установа не функціонує від початку повномасштабного вторгнення. Також в рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом і господарськими спорудами. На щастя, люди не постраждали. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило знищення патрульного корабля Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов» неподалік Керченського проливу. Внаслідок удару морськими дронами російський корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйона доларів, зазначили у ГУР. РФ із початку широкомасштабної війни в Україні здійснила 1068 хімічних атак. Про це повідомили у командуванні сил підтримки ЗСУ. З них лише за лютий 2024 року 250 випадків, 244 випадки застосування ВОГ, один випадок застосування газу та 5 випадків застосування інших боєприпасів з хімічною речовиною. Всі вони заборонені для ведення війни і бойових дій пунктом 5 статті 1 Конвенції про хімічну зброю. Європейська комісія запропонує заходи щодо переведення підприємств військово-промислового комплексу в режим воєнної економіки. Це стане відповіддю ЄС на російське вторгнення до України. Чиновники ЄС стверджують, що суто національні зусилля менш ефективні і хочуть, щоб органи ЄС відігравали більшу роль у політиці оборонної промисловості. Ці пропозиції потребуватимуть схвалення 27 країн-членів ЄС, а також Європейського парламенту. Канада найближчими днями ухвалить рішення стосовно передання Україні списаних ракет класу «Повітря-Земля» CRV-7. Про це заявив міністр оборони Канади. Посадовець повідомив, що зараз країна оцінює безпеку транспортування ракет. Перевірка триватиме кілька днів. За його словами, не всі з понад 83 тисяч наявних у Канади ракет цього типу справні, але певна їх кількість досі придатна. Кабмін готує запровадження військового збору для ФОП. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетьманцев. Так, Мінфін працює над збільшенням доходів державного бюджету на 44 мільярди гривень. Це хочуть зробити за рахунок збільшення військового збору, запровадження військового збору для ФОП, а також для юридичних платників єдиного податку, для певних видів операцій з нерухомим майном та ювелірними виробами.